Значить, тут ми продовжимо говорити про складніші техніки запиту. І тут в нас є вже написаний деякий скрипт, який я підготував. Він запускається на базі Northwind. І тут ми можемо побачити, ну, деякі приклади вкладених запитів, підзапитів. Давайте подивимося підзапити. Значить, перше вкладення на рівні Select. Тобто на рівні Select ми вставляємо обрахунок середнього значення, ну, якоїсь ціни. Ну, бачимо результат, можемо побачити на Execution Plan. Добре буде, якщо ви це відтворите та подивитеся на Execution Plan для кожного запита. Наступна частина: ми робимо таке саме вкладення на рівні where. Тобто тут вже буде Execution Plan трошки інший. Ну, також треба подивитися, що в якому порядку робиться. Ну, в кінцевому в нас робиться join. От. Тобто це спрацював оптимізатор, і ми бачимо, що написано одне, а по факту це ж тільки декларація, і оптимізатор сам вирішує, як найоптимальнішим чином він буде виконувати те, що треба виконати. Вот. Далі в нас є підзапит на рівні from. І тут вже, як це назвати, вирішуйте самі, тому що це можна назвати і підзапит, і вкладений запит. От, спочатку виконується підготовка деякої структури даних на базі таблиці Products. От, називаємо її, цю структуру даних, Category Price, деяка, ну, таблицю так начебто назвали проміжну. Вот, і далі з нею виконуємо вже join на іншу реальну таблицю, на таблицю Products знову. Що далі в нас тут є? Ну, знову ж таки, ще один приклад вкладення, але зверніть увагу, що тут є вже кореляція. Тут ми позначаємо про таблиці продукти буковку P, призначаємо значення. Вот. І у вкладеному внутрішньому запиті ми звертаємося у фільтрі до таблиці у зовнішньому запиті. Тобто тут вже є кореляція, і execution plan буде вже отак от виглядати. Ми вже тут бачимо те, чого ми раніше не бачили. Це ми також далі розглянемо. От. Тобто от такі от приклади. Ну, наступний приклад у нас вже це, очевидно, що не корельований запит, тому що, бачите, між внутрішнім і зовнішнім запитом ніякого зв'язку немає. Просто раз select, два select.
Дивимося, що відбулося. Далі в нас є, як бачите, конструкція with. CTE Commutable Expression. Ну, знову ж таки, готуємо певну структуру даних. Вона, скажімо так, десь зберігається. От. Ми, в принципі, можемо написати materialize. Materialized. Materialized. От. І давайте подивимося. Якщо в нас materialized, в нас execution план виглядає таким чином. Тобто ми фактично, бачите, продукти підготували, і фактично це в нас збережена в пам'яті табличка. Якщо materialized немає, це просто така от якась inline структура. Ми її запускаємо, бачимо, що execution план вже зовсім інший. Тобто ця частина, вона не сприймається як збережена таблиця. От, є також приклад от рекурсивної CTE. От, коли ми намагаємося побудувати ієрархію працівників в базі даних Northwind. Теж можна подивитися на execution plan. Тобто тут можна розглянути і, скажімо так, вивчити цю частину. Вот. І останнє, що в цьому в нас прикладі є, це в нас віконні функції. Функція, за допомогою якої ми нумеруємо рядочки. Функція, за якою ми ранжуємо рядочки. Тобто ми за колоночкою Unit Price встановлюємо кожному рядочку ранг і ранжуємо ці рядочки за ціною. Ну і бачите, що перший ранг найвища ціна. От, якщо ціна однакова, то ранг також однаковий. Є також функція lag і lead, це зміщення. Тут, бачите, ми працюємо зараз з quantity. Quantity у нас, бачите, змістилося на один рядочок вниз. Є така сама функція lead, і вона робить навпаки, вона перетягує вперед. Ну, тут тоді вже буде не previous, а next.
От, 10, 10, 5, 5, 9, 9, бачите. Вот. Ну і як ви вже зрозуміли, то в принципі, якщо ми кажемо про вкладені запити, про сумування, про агрегації, вот, то все це в нас можна комбінувати і, в принципі, можна подивитися от два останніх запити, там, де виконана певна комбінація. Ми вже тут комбінуємо різні конструкції, які ми вже розглянули. В принципі, можна запускати. І, ну, тут в execution плані нічого такого цікавого не буде, бо він в Postgres досить спрощений. От, але, в принципі, цей приклад містить всі необхідні конструкції.